Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
А ви надовго?
На тиждень до Києва. Все-таки концерт філармонії. Я про це все своє життя мріяла.
А, зрозуміло.
Ілля, дивись, не підведи. Ти тут багато років вже навчаєшся, все знаєш. Мені більше нема на кого покластися.
Олена Петрівна, не турбуйтеся, все буде гаразд.
Ну і добре, я побігла. І дивись без фокусів.
Мені більше покластися нема на кого. Адже ти кращий, ніхто без тебе не впорається. Школа тільки на тобі й тримається. Алло. А, це ти, Глібе. Ти мені якраз і потрібен. Збирай всіх і до мене.
Ну, чого кликав? У нас, між іншим, заняття з вокалу та партитура.
А мені потрібно готуватися до концерту на фортепіано. Ще до повної партії навіть не приступала.
Вокалісти, піаністи. У мене є ідея.
Яка, мабуть, розійдеться додому на обід?
Не смішно.
Ми то чули, що тебе тимчасово призначили керувати школою. Це правда?
Та й справді, може, відпустиш по домівкам, вже пальці від клавіш болять.
Не зараз. Пропоную влаштувати концерт. Мій, сольний.
Навіщо? У чому сенс? У тебе що, їх не було?
Платний. Продамо квитки і грошенят заробимо.
Співаєш ти, звичайно, непогано, але що платно? І хто тоді прийде? Хто купуватиме квитки? Це все маячня.
Так що займайся цим сам. Ми пас.
А ось і ні. Я тепер найголовніший, тому виконуйте. Дата виступу через три дні.
Ми що, зобов'язані це робити? Ми лише учні музичної школи, а не комерсанти.
До того ж, за такий короткий термін це неможливо зробити.
Три дні.
Іно, досить вже грати, голова болить, тільки з думок збиваєш.
А що, вони у тебе є? Я, наприклад, нічого запропонувати не можу. Ця ідея безглузда.
Треба просто запустити промо-кампанію, а там як буде.
Я можу, наприклад, зайнятися постерами та їх розклеюванням.
Ну і де пропонуєш на це грошей взяти, ще й квитки друкувати.
Наталію Юрівну у бухгалтерії попросимо, може, і дасть.
Навіть якщо так, кому квитки продаватимемо і чим мотивуватимемо?
Створимо легенду, зробимо промоушн. Може, хто і клюне.
Ще можна закинути рекламу по соцмережах та й месенджерах.
Тоді розподіляємо, хто чим займатиметься, і вперед.
Це буде мега-концерт. Ви не пошкодуєте. Беріть із собою друзів. Чекаю відповіді.
Ну як успіхи? Що із замовленнями? Як рухається просування?
Я запустила пости в Інстаграм і Фейсбук, поки тільки репости.
Я розклеїв постери по всьому місту.
І у мене тільки дзвінки.
Телебачення і радіо поки що годують обіцянками. Інтерес мінімальний.
Я ось думаю, може орендувати більшу залу?
Думаю, для початку вистачить і нашого.
А що ще?
Все місто у постерах написано великими літерами «Маестро», а нижче напис «Ілля Базавлук».
Лади, післязавтра чекаю на аншлаг.
Що він там говорить, хоч не свариться?
Просто цікавиться.
Але в нас нічого поки що немає. Попиту не прогнозуємо. А якщо провал, тоді що?
Не подобається мені все це. Я так боюся цього дня. Хоч би хтось прийшов.
І де глядачі?
Ну, може, просто запізнюється або щось сталося.
І де мій акомпанятор?
<clears throat> Я тут.
Наталія Юрівна з бухгалтерії? Ви чого?
Я взагалі грати умію. Хобі у мене таке.
Дивно, ніхто так не прийшов, а ми так старалися, стільки сил витрачено.
Та не переживай, може, наступного разу все вийде.
Та просто мало часу було. Та й вони ще пошкодують, що не прийшли.
Ми це, підемо, нам займатися треба. Уроки скоро.
У мене там квартальний звіт, я, мабуть, теж піду.
Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає. І ще очі не дрімали, а вже сходить сонце. І ще очі не дрімали, а вже сходить сонце.
Круто ти співав, я й не підозрював.
Скину відео в мережу, може, спрацює.
Добрий день, Олена Петрівно, з поверненням.
Як добре Ілля співає. Наша школа. До речі, а де він?
З ним підписала контракт звукозаписна компанія. Тепер в нього блискуче майбутнє.
двісті п'ятдесят сім тисяч переглядів? Ого!
А ви випадково найближчим часом не збираєтесь на гастролі? Просто я міг би якийсь час вас замінити.